О спорт, супутник нашого буття, одвічний дух його вирує, нам щирі радості життя, душі і тілу він дарує. О спорт, на ґрунті дружби і змагань фонтаном б'ють джерела чисті. О спорт, ти мир і надбання народів, що живуть на цій планеті. Доброго дня, шановне товариство! Сокирянський край щиро вітає почесних гостей, юних спортсменів та їх наставників на 35-му ювілейному міжнародному традиційному турнірі з боротьби дзюдо. Я з приємністю хочу представити гостей нашого свята. Народний депутат України Божик Валерій Іванович. Народний депутат України Козак Володимир Васильович. Голова Сокирянської міської ради Козак Василь Васильович. Перший заступник міського голови Гангал Іван Володимирович. Начальник Чернівецького обласного управління лісового та мисливського господарства Гончар Василь Борисович. Голова Окнянського району Республіки Молдова Плова Юрій Миколайович. Голова Чернівецької територіальної організації громадської організації Всеукраїнського фізкультурно-спортивного товариства «Колос» Івасюк Петро Троянович. Начальник відділу культури і спорту Ленгей Євген Іванович. Чемпіон світу з боротьби дзюдо Тентюк Сергій Венедиктович, місто Кишинів. Чемпіон світу з кікбоксингу Грейцер Максим Віталійович, Сокирянська громада. На даний час в нашій країні йде повномасштабна війна. Точаться криваві бої, вирішується доля нашої України. Вже чимало українських сімей відчули наслідки цієї страшної війни, втративши Рідних та близьких. Ми всі розуміємо біль цих втрат і глибоко співчуваємо їхнім родинам. Закарбуємо їхні імена у пам'яті вічності. Шануємо хвилиною мовчання героїв, які віддали життя за свободу і незалежність нашої держави. Ми віримо в майбутнє твоє, Україно, говорять сьогодні дорослі і малі, бо ти в нас найкраща, бо ти в нас єдина, немає такої, як ти на землі. Право підняти державний прапор України надається наймолодшим учасникам турніру, майбутнім чемпіонам Вибодовському Давиду, Шевчук Ользі, Оживан Ігорю, Пежівському Степану.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці.
До слова запрошується голова Сокирянської міської ради Василь Васильович Козак.
Доброго дня, дорогі дітки, шановні вихователі, батьки. Я радий черговий раз, не дивлячись на те, що був у нас і ковід, і зараз іде війна, вітати вас на міжнародних наших змаганнях з боротьби дзюдо. Не хотів би довго говорити, хотів би тільки подякувати педагогам цієї школи Федору Васильовичу Блинду, який долучається до того, щоб дітки росли здоровими, мужніми і займалися спортом. А вам хотів би діткам всім побажати, щоб ви всі були чемпіонами. От бачите, за мною стоїть який чемпіон. Щоб ви всі були чемпіонами, росли здоровими на радість своїх батькам. А в ваших змаганнях хай побідить сильніший. Щасти вам! І, користуючись нагодою, хотів би нагородити Савчук Юлій Володимирович, тренера, викладача за його особливий вклад у виховання дітей.
Радий вітати всіх учасників сьогоднішніх змагань, батьків, тренерів, всіх присутніх.
Приємно, що сьогодні таке широке представництво, є діти з інших областей, і з Чернівецької області, і з Республіки Молдова, за що їм особливо вдячність, бо це дає статус турніру міжнародного. І дивлячись на вас всіх, я хочу відмітити, що в Україні є майбутнє, раз в Україні є такі активні, здорові і спортивні діти. Тоді вам хочу сказати щирі слова подяки за те, що ви займаєтесь спортом, за те, що ви прагнете до перемоги. Батькам окремо, окремо тренерам. Справедливо вам сьогодні змагань, чесної боротьби і дійсно хай переможе сильніший.
Я щиро хочу вас привітати з таким великим святом, яка організувала спортивна школа за сприяння голови Сокирянської міської ради Василь Васильович. Дякуємо вам. Хочеться подякувати нашим вооруженим силам, які допомагають нашим спортсменам, які знаходяться не в зоні бойових дій, розвиватися. І хочеться вам побажати, щоб сьогодні переміг сильніший суддівської колегії, справедливого суддівства. Ну а дана спортивна школа на протязі 3 років була одна із кращих не тільки в області, а в державі. І директор Блинду Федор Васильович нагороджується медаллю за високі спортивні досягнення.
Дякую за запрошення. Дуже приємно бачити отак молодь, яка займається спортом, яка, незважаючи ні на що, тренується, виступає. Хочу подякувати Козаку Василю Васильовичу та Блинду Федору Васильовичу за вагому підтримку спорту та молоді. Також вітаю всіх з відкриттям турніру. Всім бажаю перемоги та мирного неба над головою. Дякую.
Головний суддя нашого турніру Блинду Федір Васильович. Отож сьогодні хочеться побажати юним спортсменам, громаді Сокирянщини, щоб в приміщенні спортивного комплексу дитячо-юнацької Школи завжди панували боротьба, змагання, наснага, сила, спритність та відвага, протиборство, перемоги, спортом пройдені дороги, успіх, результат, медалі, сльози, гімн на п'єдесталі, праця, піт і тренування підсумовують ваші старання. Дорогі учасники турніру, бажаємо вам нових рекордів, перемог, успіхів у нелегких спортивних випробовуваннях. Розпочинаємо міжнародний турнір з боротьби дзюдо.